Потреба в технічному прогресі. В Івано-Франківську в університеті Короля Данила відбулися обласні змагання радіокерованих та автономних роботів «Roborace». Участь взяли двадцять команд різного віку з усього Прикарпаття.
Змагання відбуваються серед здобувачів загальної середньої, позашкільної, професійної, фахової передвищої освіти. Загалом це учасники від десяти до вісімнадцяти років. І вони змагатимуться сьогодні у чотирьох номінаціях, на відміну від минулого року, бо це буде слалом, швидкісна їзда для радіокерованих роботів, бій роботів, це також радіокеровані моделі. І новинку ми ввели кегельринг та роболабіринт для автономних роботів, чого не було минулого року. Цьогоріч нам вдалося зібрати двадцять команд з усієї області, це хороший результат насправді, тому сьогодні тут будемо вітати Коломийську, Калуську, Надвірнянську, Гвіздецьку вперше та Івано-Франківську територіальні громади.
вісімнадцятирічний Олексій Медвідь з дитинства полюбляв різну електроніку, тому вступив до фахового коледжу і з гідністю представляє роботу їхньої команди. А це робот, який складається з деталей квадрокоптера.
Я беру участь в заході, щоб показати наші можливості нашого клубу робототехніка, який досить успішно зараз розвивається. От, робот – це цікава, до речі, досить модель, бо складається з більшості деталей від квадрокоптерів, які зараз літають. Воно доволі довго може працювати, десь від години плюс. Ми навіть ще ні разу не змогли розрядити акумулятор за скільки часу тестувань. От, це працює від, нас передається від пульта від квадрокоптера сигнал на наш мікроконтролер, який, який передає вже дані сервоприводам та двигуну, що потрібно робити, як повертати та крутити двигун. Над цим працювало чотири людини. Кожен мав свої задачі, тобто моделював корпус, хтось програмував, хтось спаював плати, хтось придумував дизайн. От, це зайняло нам буквально два-три тижні.
Такі змагання вже другий рік поспіль проводять з метою популяризації розвитку робототехніки і прикладного програмування серед молоді.
І не останнім є мотивація для молоді, бо всі знають, що саме з таких заходів починається шлях майбутніх інженерів, науковців, стартаперів. Гуртки робототехніки мають велику популярність, оскільки робототехніка – то такий е, категорія майбутнього насправді, і всі хочуть спробувати щось змоделювати самостійно.
Проєктний менеджер ай ті напряму університету Короля Данила Тарас Стисло додає, дуже втішно, що діти розробляють власні моделі роботів та розвиваються.
Ми хочемо, аби діти розвивалися, давати їм стимул, аби вони приїжджали, змагалися. Це ж не є якісь такі змагання, що там перший, другий. Вони сьогодні перші, завтра вони будуть другі, післязавтра знову перші. Це вони вчаться, приїжджають, вчаться, бачать, бачать свої помилки і вони розвиваються.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».